Погіршились погодні умови, тому звертаємо увагу на безпечне водіння транспортних засобів. Звертаємо увагу водіїв на те, щоб вони змінили колеса на зимову гуму в обов'язковому порядку. Дотримання швидкісного режиму. Відключається світло і перестають працювати світлофори. Дотримання правил зустрічного роз'їзду, а також проїзду перехресть. Якщо є необхідність, стаємо, регулюємо рух, якщо бачимо ускладнення. Крім того, під час реагування на заяви, повідомлення про кримінальні правопорушення та інші події, дотримання мір особистої безпеки.